Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Сьогодні вирішив все-таки перезути покришки на тракторі, вже на нову резину поставити. Хоч у нас тут ще протектор, як кажуть, дай Боже. Посередині ще з два з половиною сантиметри є по протектору. Сьогодні в нас вітряно, вибачайте, вітер такий, що капець. Може бути і нічого чути не буде. Вирішив таки їх перезути, поставити нову резину. Неохота допилювати її до самого, як кажуть, до самої ручки. А все-таки вирішив, що зараз я перезую на нову резину, а ту поставлю на сівалку. Нова резина буде отака. Фірма A T F. Також дванадцять і чотири на двадцять вісім. Такого то зразка. Зараз цим ділом займемося. Уже із сівалки зняв скати. Сівалка стоїть поки на пеньках, як кажуть. Зараз займемося тим, що знімемо з трактора, перезуємо трактор, тоді це сівалочні. Замість сівалочних поставимо оці. Вони чому так робимо? Вони ширші, менше буде ущільнення ґрунту. Ці йдуть одинадцять і два, а сівалка вона важка. Тому поставимо, все-таки вирішили, що поставимо дванадцять і чотири. Я думаю, буде краще. Перепакуємо, як то кажуть. Уже по сівалці пофарбував її, як можете бачити. Отак от вийшло. Дискові сошники. Ну, відео було, я думаю, хто дивився, той бачив, як ми переробляли. А, робочий процес. Диски стоять тут. Зараз займаємося з трактора, знімаємо. Ну, а потім перевзуємо на сівалку, на трактор поставимо новий. Так, ну що, піддомкратюю та йду відкручувати колесо. Погнали. Так, відчепили вже одне коліщатко. Отака тут система. Що тут на мостах пише? дві тисячі сімнадцятий рік, нуль шостий місяць. Отака.
Все в пилюці, все грязне. Так, ось що це коліщатко. Що я хотів показати? Що таке називається оригінальна резина китайська? Я так розумію, це дата виробництва. дванадцятий місяць шістнадцятого року. От подивіться на нього, ніде ні тріщинки немає, абсолютно. Протектор ще процентів, та, напевно, вісімдесят законно. От вам оригінальний Китай, а не той, що завозять до нас уже. От таке діло. дев'ять років резині. Зняли цього ската. Отакі от скатики. Такі диски. На дисках щось китаєць наліпив. Так, зараз будемо надівати ті другі. Ці будемо надівати на сівалку, а сюди будемо надівати он ті, що он там знаходяться. Цей збортірували вже. Вже буде китайсько-німецька сівалка. Цей стоїть на домкраті. Резину нову вже надіваємо. Ці стоять, чекають нового власника. Працюємо далі. Вітер капець, такий вітер, що ужас. Перезуємося і в принципі у нас вже буде резина на тракторі сто відсотків. Так, завів трактора, компресор качає. Зараз накачає давлення. Уже одне тракторне збортували, одне на сівалку збортували. Зараз накачуємо, чіпляємо на трактора. З трактора знімаємо друге, бортуємо на сівалку, сівалку закрутюємо. І буде все на сьогодні. Поперебортовуємо зразу, щоб ці всі діла зробити за сьогодні. Та й все, бо на носі жнива, тоді не буде часу перезутися. Цю сторону вже перезули. Отаке аж коліща. Також вже перезули, друге спускаємо. Також вже перезули на сівалці. От на сівалці стоїть. Також поставили дванадцять і чотири, так як тут ширина диска десять. В принципі, воно терпить. Стане трошки вища, трошки ширша, буде нормально. Так, це спускаємо. Зараз спустимо, будемо теж розбортовувати. Дуже легко бортується ця резина. М'яка, прямо красота. Легенько йде то, що треба. Так, той диск чекає свої черги. Камера також. Зараз почнемо далі робити. Збортували вже другу пару коліс. Одне на сівалку, одне на трактора. Качаємо зараз. Значить, тут уже прикрутили. В принципі, по зазорах все добре.
Зараз ще на ліву сторону. Ти, в принципі, сівалку я звідси вже заберу, бо тут в мене диски стоять, плуг стоїть тут. Вона мені трошки тут заважає, заберу її туди нижче прицепів. Там, де вона в мене стабільно стоїть. Сюди тако вниз. Та й все. Хай собі стоїть внизу, щоб не заважала. Отут поставлю її нижче причепів, тут якраз для неї місце є нормальне, та й буде нормально. Все, зараз трактор накачає, тиск ще накачаю. Колеса прикручуємо і все. І за сьогодні поперезували, щоб не залишати. Так що так. Покажу кінцевий результат. Так, ну все. Сівалка вже на резині. Ці зараз скати затолкаємо поки в ангар. Тут, значить, перезуто теж обидва нових. Отак от вони виглядають. Зергут. Так. Ну все, на цій ноті будемо прощатись, таке коротеньке відео. Все перезули, сівалка вже в строю, зараз сівалку відтягую на місце. Та і все. Ну, всім пока, будьте здорові!